А ти знайшов чого цікавого, може? Щось сидиш невеселий, не заспокоювався дід Мишко. Та нема чого радіть. Жарко, усе тут давно перекопане, відповіда Сашко понуро. Спостерігаю, як вужі під деревиною лупляться, он під отією, показуючи пальцем на єдину вцілілу стіну сараю, каже хлопець. Та й черепахи тут нерестилище створили. Цікавий город, не такий, як усі поруч. Так а що ти хотів? Скільки ти тут вже лазив, а після тебе скільки люду ходило, ого-го. Я ж тут вам нічого не підкидаю. То звісно, що все вже викопали хлопці, робить тут уже нічого. Краще вже рибу ловить, хоча і риба та зайці заведуть у старці, посміхнувся щирою посмішкою літній чоловік. Та й взагалі нічого тут на цьому городі сидіти. Пішли он сядемо на лавку в мене під ворітьми. Птицю хоч посторожуємо, а то знову курча шуліка вкраде, сказав дід і почимчикував у бік своєї хати. Не зрозумів, запитує, наздоганяючи того Сашко. Чому це не сиди? Що тут? Радіація якась чи що? Бо я давно примітив, тут і рослини інші, і трава вища, і знахідок, до речі, ніколи не було. А звідки їм там узятись, якщо і люди на тому кутку ніколи не жили? Опять 25, подумав про себе Сашко. Знахідок нема, сидіти там не можна, а тепер люди не жили. Дядя Міша, з вами усе гаразд. Хата, садок, город і люди не жили. Як ви зрозуміти? А хто ж там жив? Не люди чи що? Може, і чи що? Поволі вмощувався на свою улюблену лавку дід. Проходь повз те місце і не затримуйся. Нічого доброго там уже нема давно. Дід зупинив погляд на розгубленому виразі обличчя свого співбесідника. Ти, хлопчина, розумний, можливо, й зрозумієш, що я тобі розкажу. Чого ж не зрозуміти? Зрозумію, чому люди не жили там, де хата, сказав Сашко, а сам уже думав про себе, що дядя Міша чоловік начитаний, знається на історії, у політиці має свою точку зору, людина освічена, не часто зустрінеш таку у глухому селі. Може, щось цікаве вирішив розповісти, а може, вже старість бере своє. Ну тож слухай, почав Мишко, розминаючи в долонях дрючок, який приставляв до фірточки, поки його не було вдома. Це знак людям, що нема нікого вдома, якщо до фірточки чи до дверей будинку приставлений дрючок із вулиці. Тож заходити нечемно.
Ця історія почалася трошечки раніше, ніж я народився. А народився я страшного 1932 року. Страшніше від нього був тільки рік 33-й. Потемнівшим обличчям почав свою розповідь пенсіонер. Про голодомор, що його вчинили московити, всі знають. А я міг би його не пережити. Мені й рочку б не виповнилось, якби не дід та баба, які жили недалеко від того самого городу та хати, де ми з тобою зустрілися. Ти, може, казки слухав у дитинстві, чи, може, й сам уже читав. Часто починаються типу «був собі дід та баба, і була у них курочка ряба». Або солом'яний бичок, третячок чи колобок. А то янучка або онучок, Івасик-Телесик. Ти ніколи не задумувався, чому це всі онучки та онуки жили без батьків та звідки їх взяли дід чи баба? І часто їх, як водиться, хотіла вкрасти якась нечисть. Насправді вона не вкрасти хотіла, а своє повернути. Тож казки різні. То курочка була, яка розмовляла, то качечка, яка на дівчину оберталась, а то і просто собі Івасик та ще й Телесик. Телесик, що означає в тілі, дослівно в тілі Телесика. Але зараз про все по порядку. Ти думаєш, дід на сонці у болоті перепікся? Слухай, якщо бажаєш далі. Знову щирою посмішкою посміхнувся дід. Тож дід та баба, про які я згадав, як у тій казці, жили на краю болота, та дітей у них ніколи не було. Мати казала, що навіть баба на цьому фоні стала трохи цікавенька, але нічого їй ніхто не казав, бо бабця та була травницею, дуже доброю, сама трави заготовляла, знала, коли яку траву збирать та де, людей лікувала. Кажуть, допомагала, навіть з того світу декого витягла, і дітей у тому числі. Тож вони в лісі з дідом пропадали. Дід був знатним рибалкою, його навіть у колгосп не гнали працювати. Формально він там числився, але він все своє життя рибу ловив по річці. У нього навіть у документах трудових було написано «рибак». Рибу ловив, сам їв і на колгоспну кухню носив. Працівники ферми, тракторної бригади, ну і голова були завжди з рибою. Свою справу добре знав, що дід, що баба. Тільки дітей у них ніколи не було. Прийшли страшні часи. Люди пухли з голоду. Були випадки, що друг на друга нападали через шматок сухаря. Про випадки людожерства у нашому селі не чули. Але дитину ось так, без охорони дорослого, ніхто з дому не випустив би. Та й дорослому було ходити одному досить небезпечно. У діда Якова теж забрали все, а сітки навмисно спалили супостати.
У купу викинули, батько розказував, і підпалили. Стояли, доки не догорять. Дід плакав, як хлопець, але нічого ніхто вдіяти не міг. От такі тварюки були. Та вони і зараз не кращі. А знаєш, хто гірший московитів? Гірші були місцеві гниди, запроданці, алкаші та рвань різна. Ті були ще страшніші нелюди. Короче, виживали хто як міг. Кору у ступі товкли та гіркі млинці жарили. Дітей тоді луб'яною кашею рятували. Ця каша із березового голуба. Той прошарок, що між березовою корою та стовбуром, щось було схоже на глей, але помирати з голоду не дозволяло. Якось під весну дід рибалка почав рибу приносити і нас, і сусідів підгодовувати, але так, щоб ніхто не знав. Ходив до болота з кубошками, самосплетеними з лози, і завжди з рибою повертався. Мати казала, що врятував він не одне людське життя, але якось змарнів. І баба Милька, так звали знахарку, перестала людей приймати, стала непривітною та дуже похмурою. Та стали подейкувати, що вона на лисицю оберталась. Виходила з хати вночі, підходила до краю схила, починала клонитися, спочатку поволі донизу, потім швидше і швидше, і коли головою землі торкалась, уже лисиця далі бігла вниз до лісового болота. Я в це не вірю, мололи комуняки невчені, що попало від заздрощів, що ті з голоду не пухли, та й все. Але про це мати розказувала. А одного разу із лісу хлопчика привели, усім розповідали, що це їх онук. Батьки в нього померли, якби з голоду, а онук сам до них прийшов. Місцеві з поваги не сперечались. Онук так онук, але всі добре знали, що дітей у них ніколи не було. А хоч би й не онук, то й що? Дітей безпритульних тоді було тьма. Нічого поганого у тім, що дід та баба прихистили сироту, ніхто не вбачав. Онук, ну то й добре. Це була друга частина містичного оповідання «Останній шанс» Олександра Ткаченко. Якщо вам цікаво, що буде далі, ставте вподобайки, коментуйте, будь ласка. Далі буде цікавіше.